Всім привіт! Сьогодні будемо готувати болгарський насипний пиріг з яблуками, або як його ще називають, яблучний пиріг три склянки. Готується він дуже просто та швидко і навіть без тіста. Тож готуємо. Вимірювати все будемо склянками по двісті п'ятдесят мілілітрів. Нам знадобиться по одній склянці борошна, манної крупи, молока та цукру, але цукру я взяла неповну склянку, тридцять грам вершкового масла, півтори чайних ложки розпушувача, пакетик ваніліну або ванільного цукру та яблука. Найкраще сюди підійдуть сорт Симиренка. У мене тут кіло двісті. Сухе тісто готується дуже просто. Беремо глибоку мисочку і висипаємо сюди всі сухі інгредієнти: манну крупу, борошно, цукор, ванілін та розпушувач. І все гарно перемішуємо вінчиком або лопаточкою. Необхідно, щоб всі сухі інгредієнти рівномірно розподілилися між собою. Далі нам потрібно розділити сухе тісто на чотири рівні частини. Для цього я взяла чотири однакові склянки і викладаю в них по одній столовій ложці сухої суміші. Заповнюю склянки до закінчення так званого тіста. Якщо для вас принципово, щоб шари були однакові, можете скористатись вагами. Ось такі чотири склянки сухого тіста в мене вийшло. Далі нам потрібно натерти яблука на крупній терці. Шкірку очищати не обов'язково. Натерті яблука перекладаємо в мисочку і сік не зливаємо. І ще такий момент: яблука під час натирання темніють, і можна, звісно, їх збризнути лимонним соком, але це мало дасть результату, бо яблук багато, і поки ми їх будемо натирати, вони все одно будуть темніти. Тому я лимонний сік не додавала. Розрівнюємо їх по мисочці і умовно ось так лопаткою ділимо на три плюс-мінус рівні частини. Я взяла ось таку круглу роз'ємну форму, її діаметр двадцять два сантиметри, меншу не рекомендую брати. І застелила дно та боки форми пергаментом та гарно змастила вершковим маслом. Низ також застелила фольгою, щоб не витекло молоко в процесі випічки. Якщо у вас форма буде суцільна, цей момент з фольгою можна пропустити. Першим шаром на дно форми висипаємо суху суміш зі склянки. Стараємось, щоб дно форми рівномірно було нею покрито. Можна скористатись тим же стаканом і розрівняти суміш по дну. Далі викладаємо третю частину яблук разом із соком, який вони пустили. Стараємось покрити яблуками весь шар сухого тіста.
І лопаточкою розрівнюємо яблука по всій поверхні форми. Ну і як ви вже, мабуть, здогадались, повторюємо весь процес до закінчення сухої суміші та яблук. Що стосується форми, не обов'язково брати роз'ємну, підійде будь-яка інша з діаметром двадцять два сантиметри і більше, можна навіть квадратну форму взяти. Головне, гарно її змастіть вершковим маслом, щоб пиріг легко виймався. Останнім шаром обов'язково повинна йти суха суміш. До молока додаємо вершкове масло і підігріваємо його в мікрохвильовці або на плиті в кастрюльці до дуже гарячого стану, але не до кипіння. Проколюємо пиріг по всій поверхні, як вам зручно, можна ножем чи виделкою або ручкою від ложки, як я це роблю. Заливаємо гарячим молоком, стараючись покрити весь верхній шар сухого тіста. Завдяки проколюванням молоко гарно просочилося у всі шари тіста. Ставимо випікатися при ста вісімдесяти градусах на п'ятдесят хвилин. Мій пиріг готовий, я випікала його трошки довше, сімдесят хвилин. Даємо йому повністю охолонути, так як гарячий він ще надто крихкий. Коли пиріг охолонув, можемо знімати кільце та пергамент. Чесно кажучи, ніколи б не подумала, що з таких продуктів може вийти настільки смачний пиріг, тим паче без яєць та без тіста. Він виходить кисло-солодкий завдяки яблукам і з хрумкою скоринкою зверху завдяки манній крупі. Всередині він просочений, вологий та дуже смачний. Спробуйте обов'язково, якщо ще не готували такий пиріг. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки. Всім миру та добра і до зустрічі!